Вітаю! Ви дивитеся проєкт «Критичний панч». Моє ім'я Валерія Сергєєва, я студентка української філології Києво-Могилянської академії, і сьогодні я пропоную вам своє бачення роману «12 унцій любові» Сергія Демчука. Роману про дорослішання і становлення як спортсмена хлопця-підлітка Тимофія. Загалом спорту у цій книжці буде дуже і дуже багато, тому що навіть сама назва «12 унцій любові» відсилає нас до технічної характеристики боксерських рукавичок. Усі події роману розгортаються у трьох основних локаціях. Це містечко на Житомирщині, це Київ і це село на Полтавщині. Якщо ж говорити про основні часові рамки тексту, то йдеться про буремні 90-ті і початок 2000-х років. Загалом автор розставляє багато часових маркерів, аби ми, що називається, считали епоху. Тому що тут шкільні вчителі підробляють на ринку, на годинник кажуть котли, шкільні бійки відбуваються за жуйки турбо, а юним спортсменам пропонують підробляти або рекетом, або боями без правил на чорному ринзі. Взагалі Сергію Демчуку досить добре вдається передати оцю атмосферу брутальності, побуту і загалом усього трибу життя дитини або підлітка 90-х, початку 2000-х років, коли, наприклад, головний герой Тимофій, ще навчаючись у школі, вдома підпилює собі напилком надщерблений у бійці зуб, або, наприклад, коли його мати замість того, щоб дати сину гроші на нове кімоно, оскільки він тільки-но записався на секцію з карате, перешиває для цієї мети стару батькову робу з заводу. Ну бо про яке взагалі нове кімоно може йтися в той час. І насправді таких промовистих деталей дуже і дуже багато розсипано текстом. Однак сказати, що це книжка про покоління, мені не аж так випадає. Тому, якщо ви шукаєте подібного читання, то, певно, краще звернутися до інших, більш репрезентативних текстів, де усі ці соціальні і політичні реалії будуть більш намацальними. Тому що «12 унцій любові» Сергія Демчука – це така дуже універсальна історія дорослішання, яку відтак легко винести за дужки 90-х або 2000-х років. Ви спитаєте, ну а що тоді взагалі вкладено в поняття дорослішання у цій книжці? Мені на гадку одразу спадає один із епізодів, коли сам головний герой вперше задумується про те, що таке дорослість. Це відбувається напередодні випускного, коли він, даруйте на слові, намагається вискупти собі свої перші вуса ізолентою. У нього, звісно, що нічого не виходить, і він дивиться в дзеркало так дуже критично і говорить щось на кшталт того, що дорослішати – це дуже вульгарно. А вульгарно, тому що банально.
І ви знаєте, як на мене, саме втечі від цієї банальності і присвячена ця книжка. Однак дуже прикметно те, що загалом увесь текст написаний досить рівно в емоційному плані у порівнянні з іншими книжками, що висвітлюють це покоління, цю генерацію. Звісно, попри те, що тут так само є булінг, так само є крадіжки, бійки, алкоголь, перші сексуальні досвіди і перші зустрічі навіть зі смертю. Загалом основною проблемою, головною проблемою в житті підлітка Тимофія є, звісно, що віднаходження себе, як і у всіх підлітків, прагнення самореалізації, прагнення успіху і такого символічного чемпіонства з усім його юнацьким максималізмом. Тому що він впевнений, що закроєний на більше. Недаремно він себе постійно порівнює із Жульєном Сорелем із «Червоного і чорного Стендаля». Однак цікаво, що сам він розуміє, що реалізація усіх цих поривань залежить лише від нього. Він, даруйте за патетику, володар своєї долі, однак це позірне розуміння не дуже допомагає йому, і він все одно все пускає за течією. Мовляв, програв на ринзі, ну, значить, сам винуватий, бо мало тренувався. Однак наступного разу припустишся цієї ж помилки. Або так складно і так важко заробляти гроші, ну то не заробляй, гроші і так звідкись прийдуть, обов'язково хтось допоможе, або буде стипендія, або допоможуть батьки, тощо, тощо. Тому, насправді, у цьому романі немає тієї характерної для подібних книжок атмосфери покинутості, тому що це насправді оприємнюється на багатьох рівнях. Згадаймо, принаймні, якісь такі дуже важливі тексти про 90-ті, 2000-ні роки, де головним героєм є хлопець-підліток. Зазвичай там є конфліктні ситуації із батьками, зазвичай найбільші проблеми там із батьком. Його або взагалі немає, натомість є вічно п'яний відчим, як у «Пациках Дністрового», або ж, наприклад, батько віддаляється, як у романі «Хто ти такий» Артема Чеха, натомість головний герой, так само Тимофій, перекладає цю рольову модель на надзвичайно травмовану особистість, на колишнього афганця Фелікса. Або ж, наприклад, мало того, що батька немає, так ще й відчим скоює самогубство, як у романі «Депеш Мод» Жадана. У тексті «12 унцій любові» Сергія Демчука все абсолютно по-іншому.
Тимофію є на що і на кого покластися. Через це тут насправді немає отого надриву, отої надсадності і, можливо, навіть певного юнацького драматизму, по який ми так часто ходимо до подібних книжок. І відсутність оцього драматизму, вона відчувається на усіх рівнях. Тут навіть йдеться не так про сюжет, як навіть про стиль автора, про те, як Сергій Демчук описує ті чи інші події. Тому що найнапруженіші моменти в романі це не епізоди з якимись такими універсальними, дуже травматичними досвідами дорослішання, як набуття і втрата друзів, як розлука із коханою людиною, тощо, тощо. Тут найнапруженіші моменти – це насправді боксерські спаринги, боксерські тренування, тощо, тощо. Тому, як на мене, це вчергове доводить, що з-поміж усіх характеристик цього роману характеристика спортивний переважає усі інші. Однак дуже цікаво, що окрім спорту в романі «12 унцій любові» дуже важать книжки. Тимофій багато читає, і читання його різноманітне. Він читає Мирного, він читає Шевчука, він читає Тютюнника, як я вже розповідала, читає Стендаля, Гюго, Жорж Санд. І прикметно, що у його житті сторінка професійного спорту, зокрема і сторінка боїв без правил, завершується із початком писання. Він, начитавшись усіх цих книжок, вирішує, звісно, що писати автобіографію. Насправді, такий художній прийом дозволяє автору Сергієві Демчуку не тільки поговорити про ранні підліткові роки Тимофія, про його таке цікаве гуртожитське життя, а ще й про сільське дитинство. І суттєво ускладнити структуру роману. Тому що тут, у третій частині, ми бачимо і щоденники його дідуся, і оповідки його бабусі про минувшину, зокрема про сім'ю капністів, про повстанців-лісовиків, тощо, тощо. І, як на мене, саме оця третя частина про сільське дитинство, вона найкраще стилістично вдається автору, тому що виходить дуже і дуже переконливо. Десь дотепно, десь по-сумному щемко. Однак, якщо узагальнити, то насправді посмак після книжки лишається такий трохи химерний через те, що попри оцю чітку структуру, невелике місто, Київ і потім село, попри те, що автор послуговується прийомом, коли сам герой пише свою автобіографію, Видається, що насправді в фіналі ми отримуємо під однією обкладинкою дві дуже хороші, майстерно зроблені історії, які, однак, мало чим між собою пов'язані. Мені видається, що це можна пояснити, зокрема, і тим, що у перших двох частинах Сергій Демчук робить ставку на висвітленні внутрішньої кухні спорту. Натомість, як у третій частині, все зовсім навпаки, акцент вже йде на якихось таких дуже універсальних досвідів дорослішання. Власне, якщо поставити запитання, чи раджу я цю книжку, і якщо так, то кому, то я відповім, що раджу. Раджу тим, хто шукає цікавого і простого читання, яке буде дуже захопливим, тому що насправді цю книжку можна проковтнути буквально за кілька годин, або якщо ви любите розтягувати своє читання, то, можливо, на кілька днів. Проте мені видається, що все ж таки найбільше цей роман відгукнеться тим, хто і сам у своєму житті має сторінку професійного спорту, хто міг би справді проасоціювати себе із юним спортсменом Тимофієм. Дякую за увагу.